Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 395 задача. Її створив німецький шаховий майстер та шаховий композитор Йозеф Клінг. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють білі, в них є ферзь, але виграти тут зовсім непросто. Зробимо спочатку нейтральний хід, ферзь b4. Тоді чорні грають тура g2, і це нічия. Тура надійно обмежує білого короля по другій горизонталі. В чорних все захищено. Один білий ферзь тут чорному королю не може створити цугцванг. Також в чорних є ще очікувальний хід турою зіграти на e2. Тому це нічийна позиція. Повернемось на початок. Будемо оголошувати шахи чорному королю. Є два шахи такі хороші, але тільки один правильний. Неправильно грати ферзь b5 через хід короля h4. Зараз чорному королю не оголосити шах, чорні зіграють тура g2, і це буде нічия. Повернемось на початок. Тому правильний перший хід ферзь a5. Взагалі чорний король не хоче далеко відходити від тури, тому що десь може бути подвійний удар. Зіграємо королем на f4, дуже поганий хід, тому що білі грають ферзь c7. Лінійний удар і чорні програють туру. Ферзь g3, ферзь легко тут виграє в двох пішаків. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають король h4. Білі мають оголошувати правильні шахи. Ферзь d8. Ще одна груба помилка за чорних – це зіграти король h3, адже буде ферзь h8 і вже мат. Тому чорні грають король h5. Далі ферзь h8. Якщо зіграти король g5, то білі виграють так само, як і в головному варіанті. Головний варіант – король g6. Так, поки король відійшов трохи далеко від тури, але ж подвійного удару зараз немає. Наступний шах ферзь g8, король h5, ферзь f7. Кращий захист за чорних тут король g5, і білі мають продовжувати ферзь g8. Але головний варіант – це хід король h4. Наступний шах ферзь e7 і чорні грають король h5. Зараз хід білих, подумайте. У білих є тепер подвійний удар, хід ферзь e5. Але після ходу король h4 чорні туру не програли. Білі довго маневрували ферзем, і тепер білі грають ферзь c5. Тому що чорні не можуть зіграти королем на шосту горизонталь, і ось буде подвійний удар, де білі виграють туру.
Щоб не програти поки туру, чорні змушені грати король h4. І тепер гарний хід ферзь f2. Дуже неприємне зв'язування для чорних. Що тут чорним робити? Чорних цугцванг. Якщо король відходить від тури, то білі тут легко виграють. Щоб поки не програти туру, чорні можуть зіграти король h3. Але тоді хід ферзь h2 мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають оголошувати правильні шахи, маневри ферзем, щоб досягнути такої позиції. Король йде на шосту горизонталь, буде подвійний удар. Якщо король грає на h4, тоді ферзь може зіграти по ось цій діагоналі, тобто хід ферзь f2 і зв'язати туру. Чорних цугцванг, чорні програють. Може, наприклад, бути мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!